Вітаю, друзі! Готуйтесь до блекауту разом з нами. Портативна зарядна станція Kraft K P S тисяча двісті P X P G H тисяча P S допоможе вирішити проблему, пов'язану з відключенням електроенергії. Зараз я розкажу детальніше про цей пристрій. Потужний акумулятор. Основною перевагою Kraft K P S тисяча двісті P X є його велика ємність акумулятора, а саме дванадцять тисяч міліампер годин. Це означає, що ви зможете підключати ваші побутові пристрої та заряджати гаджети не один раз. Багато виходів. Ця зарядка оснащена кількома портами, що дозволяє вам одночасно заряджати декілька пристроїв. Таким чином, ви зможете заряджати ваші гаджети і поділитися зарядкою з близькими чи друзями. Швидка зарядка. Kraft K P S тисяча двісті P X P G H тисяча P S підтримує швидку зарядку, і це означає, що ваші гаджети будуть готові до використання швидше. Ви зекономите час і не будете чекати годинами на повну зарядку. Захист та безпека. Зарядна станція Kraft K P S тисяча двісті P X має вбудовані функції захисту, що забезпечують безпеку вашого пристрою під час зарядки. Ви можете бути впевнені, що ваші гаджети залишаться цілими. Тож давайте оглянемо станцію. Вона має прикурювач, дисплей, на якому відображається ступінь заряду. Також на дисплеї ми бачимо функцію Bluetooth, за допомогою якої ви можете керувати своїми портами та моніторити заряд через мобільний додаток. Розетки, куди, відповідно, ви будете підмикати свої електропристрої. І два виходи на ю ес бі і вихід на Type-C, який підтримує швидку зарядку. А якщо у вас залишилися додаткові питання, або ж ви бажаєте придбати цю зарядну станцію, пишіть в коментарях, та наша команда радо надасть додаткову консультацію або ж допоможе оформити замовлення. А ми будемо дуже вдячні за вашу підтримку та лайк під цим відео. І пам'ятайте, Teploradist завжди має рішення. Тож до зустрічі, бувайте!